Реклама зимових калош у ДНР.
Зимние калоши уже в Донецке в четырех цветах.
Самоліквідація російських штурмовиків. Та життя у процвітаючому Донецьку.
Как происходит набор воды в квартиру. Да.
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! Крим залишиться без мобільного інтернету. Про це повідомляють російські ЗМІ. Це відбулося з 17 грудня в цілях безпеки жителів. Чого вони постійно бояться того американського інтернету? Тим часом на Росії шириться заборона на костюми західних героїв у дитсадках. Наприклад, керівництво садка в Тюмені рекомендувало одягати малюків у кощіїв та снігурочок замість зрозумілих дітям улюблених персонажів іноземних мультиків. Загалом батьки скаржаться, діти плачуть. Ось таке свято наближається. А от такий вуличний туалет встановили в Читі для 130 сімей, які мешкають у 16 аварійних будинках-бараках без водопроводу. На будівництво чекали майже 2 роки. Зате ніякого заходу. Все своє, рідне. На Росії можуть повернути талони на їжу, як у СРСР. Подібний захід вже повертається у Калінінградській області як захід підтримки бідного населення за часів потужної інфляції. У Держдумі подивилися на це і запропонували обміркувати можливість поширення практики по всій країні. Ну що ж, назад у прекрасний СССР. А от у Воронежі сталося самознищення цілого підрозділу орків. Автобус із трьохсотими зіткнувся з Уралом, у якому також перебували трьохсоті. Втрати: 2 загиблі водії, 5 орків і ще 48 орків поранено. А ось так проходить тренування російських штурмовиків-мотоциклістів.
Ну, як ви зрозуміли, виживають не всі. А ось так виглядає життя у процвітаючому Донецьку при РФ. Людям із багатоповерхівок приходиться ходити за водою з каністрами, за водою до джерела, бо у квартиру вода не подається.
Как происходит набор воды в квартиру. Да. Один пошел уже, второй собирается. Вадик, пошли уже быстрее. Окочуримся. Жизнь в ДНР, да, Сань? Жизнь в ДНР.
Там, куди приходить руський мір, ось така убогість. Тому що у самій Росії мільйони теж так живуть. А ось так зараз виглядає реклама у так званій ДНР. Ви тільки погляньте, як місцевий блогер рекламує улюблене російське взуття – калоші.
Зимние калоши уже в Донецке в четырех цветах. Зеленый, черный, синий и вот такой вот тут винный, как у меня рубашка. Я уже подготовил себе калошу 44 размера за 740 рублей, и я хочу померить ее. Насколько интересная обувь была придумана. То есть представьте, раньше нужно было носить валенок, а здесь удобно, хорошо выйти на, допустим, за хлебом, выйти в огород, походить, допустим, по Донбасс-арене, либо же, возможно, даже прогуляться по красной дорожке на открытие какого-нибудь мероприятия. А кто вас осудит? Скажите, гляньте, как интересно, посмотрите, да? То есть классический костюм и галоша — это то, что так надо. Здесь огромный ассортимент.
Прогулятись по червоній доріжці в калошах. Ну так, це щось на російському. А тим часом російська державна пропаганда виходить на новий рівень маразму і стверджує, що жодного голодомору в Україні в 1930-х роках не було, а люди насправді помирали від епідемії малярії.
Прежде чем вообще говорить о Голодоморе, нужно окончательно прояснить, а был ли он. Дело в чем? Почему, собственно говоря, возникла эта вот идеологическая диверсия, она была разработана западными спецслужбами насчет Голодомора. Дело в том, что 32-33 год – это как раз тот период, когда из Украины сделали индустриальную страну.
Аркадьевич, мы
Вся И вся страна строила.
Вы формулируете позицию, что в принципе голода ни на Украине, ни в Поволжье, ни в Казахстане не было. Или я неправильно вас понял?
Индустриализация, пусковые стройки 32-33 года требовали огромное количество рабочей силы.
Что хорошо, что было. Так.
Она уезжала, лучшие здоровые кадры уезжали из деревень.
Вы слышите мой вопрос?
Оставшихся распространялась достаточно быстро эпидемия, в частности малярии.
Андрей Юрьевич, про голод, если можно. Про голод, если можно.
Малярии. И поэтому, возможно, была определенная какая-то повышенная смертность, но не из-за голода, а из-за инфекций.
Вот у нас такая позиция. И что, и пролетим мы с этой позиции.
І на цьому у мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!